Так. Сьогодні у нас другий сеанс. Ми з вами перший раз попрацювали після того, як ви зробили знімки, ми їх опрацьовували. Я ще сьогодні покажу просто для тих людей, кому цікаво буде подивитися, що там відбувається на тих знімках і що воно як відбулося. Мені цікаво ваші відчуття, такі, які були після того, як ми з вами попрацювали.
Мгм. Ну, до приходу до вас, то я не могла ні зігнутися, ні розігнутися в будь-якому положенні, мене болів поперек.
Угу.
От, опісля першого сеансу, відповідно, десь перший, ну, по-перше, вже біль знизилася, напевно, в половину, якщо не більше, одразу.
Угу.
І опісля того десь до тижня часу вона ще десь там далеко давалася чути, але щоразу менше, менше, менше. Тобто по проходженню десь тижня спина вже взагалі мене не боліла абсолютно.
Угу.
От.
Окей. Крім того, що ще вас там турбувало взагалі, які дискомфортні відчуття були?
Ну, в першу чергу, це спина періодично давалася про себе чути. От, і фактично голова іноді боліла. А, до речі, за цей місяць ні разу мене не боліла голова.
Угу. Не було головного болю.
Не було.
Угу.
Ні. От, і все. Це два основних таких моменти.
Це два основних моменти. Ми ще вам робили щелепу і...
А, ще щелепу і носик, так.
Да, і як зараз що відчуваєте?
Все добре, мені все чудово. Ще щелепа, то коли відкриваю її, раніше було таке відчуття, наче мені її, коли її відкриваю до останнього моменту, наче її натягують.
Так.
А зараз я відкриваю, і мені якось, ну, що воно так і має бути, бо раніше мені було дискомфортно, коли вона була в повністю відкритому вигляді.
Ага. Ага.
От, тому зараз краще набагато.
А, тобто чути. Окей, ми сьогодні зараз знову перевіримо, що там було. <clears throat> Ще раз подивимося на знімках, подивимося, що там як було. Допрацюємо, далі я вас відпущу, дам рекомендації і все решта. Окей?
Угу. Так.
І так, значить, ми з вами дивилися, це ваш фундамент. Да? Ми з вами розглядали, ще раз нагадуємо, що коли ми дивимося на ваш крижовий відділ і таз, ми хочемо, щоб все було паралельно рівню землі, да? Тобто рівню лінієчки. В вашому випадку ми бачимо, що ліва головка стегнової кістки нижча, ніж права на 5,5 мм, тобто є різниця довжини ніг невелика.
Угу.
Ми бачимо, що є опущений крижовий відділ на 7 мм з лівого боку. І різниця в проекції зліва і вправо 67, 66, 67,8, 66. Тобто ми маємо його як повернутий трошечки назад з лівого боку. Ми з вами говорили про те, що це була травма. Коли ми дивимося на бокову проекцію крижового відділу, я маю бачити тут гарну криву, яка є у вас побита.
Угу.
Да? Тобто ми бачимо ці горбики, це ваші старі травми, які були досить давно.
Угу.
Тобто ми говорили про це, що це плюс-мінус 15 років.
Угу.
Далі скомпенсував L5, який відповідно вам створив тиск трошки на міжхребцевий диск L5-S1, відповідно, який тут вже почав трошечки дегенерувати внаслідок того. І змістив все назад абсолютно. Трошки кальцифікація в третьому. І внаслідок цього виходить, що ми маємо, що ви тримали ваше тіло за рівнем фундаменту, тобто ця лінія має перетинатися в районі С7 і С2, і ваші криві відсутні, такі, які вони мали бути. Вони мали бути більші. Тобто це досить давня, давня, давня оця от травма, те, що з вами відбулося.
Угу.
Тобто зараз це буде все переналаштовуватися. Наша задача сьогодні ще допрацювати з крижовим відділом. Тут видно цю травму.
Угу.
От. І ми будемо далі збільшувати стабілізацію, щоб не було ніяких зміщень, які, відповідно, перетискають нервові закінчення, створюють дисфункції і біль. Єп.
Угу. Так.
А насправді, скажіть, будь ласка, наскільки взагалі це було дискомфортно? Настільки ж, як виглядає, чи ні?
А що саме? Ви маєте на увазі сам процес?
Ну, самі корекції хребта. Угу.
Ні, виглядає набагато страшніше, <laughs> ніж я вживу.
Угу.
Набагато. Ну, тобто, коли я дивилася відео, я перший раз ще думаю, господи, <laughs> напевно, вже треба прощатися з життям.
Так, і всі так думають.
Дуже, та.
Ну, виглядає трошки брутально.
Ну, виглядає страшно і боляче, воно не боляче, просто ти відчуваєш, що тобі щось роблять. Це як коли тобі вкололи зуб, анестезію, і тобі його роблять, ти відчуваєш, що там щось відбувається, але не боляче. Ну, принаймні мені так.
Угу. Ну, може вам і повірять, бо ви худенька, маленька, знаєте, це якби якийсь такий дядько здоровий там казав, що та це все єрунда. Так, ми маємо перетискання з лівого боку. Ми маємо трошечки в області Т4, Т5. Перевіряємо шию. Насправді, <clears throat> корекції адаптуються максимально так, щоб можна було б зробити, да?
Угу.
З одного боку, а з іншого боку так, щоб можна було її, ну, скажімо, не боляче відчути. Шия сьогодні чиста. Ми сьогодні допрацьовуємо з грудним і з крижами.
Угу.
Давайте перевіримо. <clears throat> Трошки, скажімо, більш брутально і страшно виглядає корекція крижового відділу через те, що тут одні з найміцніших зв'язок в вашому тілі.
Угу.
Так, чути трошки.
Я б не сказала.
Нижче.
Ну, чуть-чуть, але воно віддає не там, де ви пальчик тримаєте, а вище. От десь там було трошки. Отут боляче.
Більше тут, да.
Та, отут прям болить, як ви натискаєте.
Окей. Ми ще маємо допрацювати.
Тут ні.
Сьогодні S3. От він.
Угу,
Добре чути.
та.
<clears throat> І ми маємо допрацювати грудний. Більше тут чи нижче?
Нижче.
Ще нижче.
Ні.
Ось тут.
Десь там, та.
От він.
Угу.
Це Т5. Коліна ступні разом поставте, сядьте, будь ласка, далі від мене трішки. Угу, окей. І по черзі відводите коліна в сторону, ступні залишаєте на місці. Спочатку праве коліно. І назад, ліве. Ступню на місці, тільки коліно.
Угу.
Угу. Праве. Ліве. Ще раз праве. І ще раз ліве. Чуть-чуть лівий. Гірше ще трошки. Ще немає до кінця коректного руху. І ще трошечки є набряк, але він вже менший, він не такий великий, як минулий раз.
Угу.
От.
А я, до речі, хотіла запитати, а те, що я прикладала холодне, я не можу від цього, типу, як простудитися, знаєте, як кажуть.
Якщо ви прикладаєте по 10 хвилин, то ні.
Так, ні.
Сьогодні ми робимо крижі, ми робимо грудний, потім я перевіряю все, потім дивимося тоді, що залишається, щелепа, кінцівки і все решта.
Угу. Окей.
Все зрозуміло? Окей. Таке поняття, як віддача. Да? Сенс в тому, що ця віддача може створити зворотній ефект і чуть-чуть змістити. Для того, щоб її не було, ми беремо Іру сьогодні. <clears throat> Підіймайтесь, будь ласка. Ваша задача просто покласти руки, і якщо вони там відійдуть, просто притримуйте. Тобто ви не натискаєте, а просто ловите їх. Угу. Не тиснете, а просто ловите. Хорошо. Чудово. <clears throat> Окей. Так. Робите глибокий вдох. Видох розслаблення. Хорошо. Тобто нам треба його зробити знизу вверх, ззаду вперед і за годинниковою стрілкою. Да. Ще разок вдох, видох. Хорошо. Угу. Клац. Ще чуть. Все. Фух. Всі видихнули. Іра, дуже вам дякую. Можете відпускати. Угу. І доробляємо наш Т5.
Є. Чути?
Угу.
Є. Ще чуть.
Ого, все прохрускало.
І пройдіться кілька разів вперед-назад. Не поспішаючи. Все окей? Ви як?
Угу. У мене знов таке відчуття, наче перші кроки робиш, знаєш?
Інтересно, правда? Да, трошечки пройтись, кілька разів вперед-назад, тільки йдіть по коврику, щоб була плитка холодна.
Ага.
Хорошо, трошки розходіться. Угу.
Страшно виглядає.
Прикольно.
Ну, перший раз то мені було дуже страшно. <laughs> І, до речі, я думала, що, знаєте, це коли кажуть, що там зараз буде боляче, там, то не завжди роблять з першого разу.
Окей. Ага.
І я була точно впевнена, що ви перший раз мені не зробите боляче, а ви зробили перший, і я не очікувала, і це було класно.
І це було воно.
Так.
Окей, доробляємо крижовий відділ, лягаєте на правий бік лицем до мене. У нас точка контакту на S3, але ми ставимо руку паралельно хребту. Таким чином.
О.
Є. Вдох-видох, піднятися, стати, пройтись. У вашому випадку ви просто, скажімо, <clears throat> не дожили до того моменту, коли дегенерація диску би вам створила тиск на нервові закінчення, і це могло б бути набагато більш неприємно і набагато довше. Ми з вами з цим працювали. Угу. До речі, якщо звернути, ви йдете, да?
Угу.
Якщо Саша зверне увагу на те, як рухаються ступні, то у вас пальчики великі дивляться в напрямку руху. А вони мають бути трошечки більше розвернуті назовні, коли ви йдете.
Туди?
Туди. І це називається, це ще з дитинства називається pigeon toe. Ну, тобто, палець голуба, в общем, якщо перевести дословно.
Голову?
Голуба, да.
Угу.
Сенс в тому, що коли крижовий відділ зміщується, то тоді починається компенсація в ступнях, і вони розвертаються більше всередину.
Типу.
І якщо ви побачите, що людина отак от ходить, то це питання крижового відділу на там, 99,9.
Отак, так? Угу.
Якщо навпаки ось так, то це
Угу.
upper cervical, самий верхній це один. Присядьте, перевірю. І це в дітей дуже часто проявляється, і, скоріше за все, ваша травма була в дитинстві.
А це... Угу.
Угу.
Та це то дерево кляте, <laughs> яке я впала.
Це все дерево кляте. А ви впали з дерева, да?
А на асфальт, так.
Скільки вам було років?
Ну, десь біля 10. Ну, мама казала, що може і менше. Ну, я десь пам'ятаю, напевно, плюс-мінус 10. І головне, батькам нікому не сказала. Мучилась 3 дня, ходила, копчик болів.
До речі, це така психологічна історія, дуже така Це часто.
Угу.
Коли от всі більшості дітей приходять, дітей вже які виросли, такі як ви, да?
Угу.
<clears throat> От, і кажуть, що в дитинстві я впала, вдарилася, але не сказала нікому, поболіло і прийшло, та-та-та, та-та-та-та.
Угу.
Знаєте?
А тому що кричать, ну от я би вже уявила, а мама би, ну вона ж з моменту, знаєте, такого емоцій, переживань, а чого ти туди лазиш і так далі.
Угу.
Ну, ви бачили мою маму, вона така трохи гіпер, гіпер, гіпер вся.
Угу. Угу. Ну да, вона переживає.
Тому дуже так.
Ну, просто що це такий аспект ще, от, скажімо, який був на мене. Ще чуть-чуть. Ну, краще, але ще трошечки чути. Чути.
Угу, ну, чуть-чуть. Зовсім.
А я знаю, що в нас сьогодні другий раз, знаю, що зв'язки вже більш-менш адаптивні, і знаю, що ми будемо доробляти. На Niche Stable. Це ось цей такий гарний. Ви тут були?
А я бачила там, де якомусь мужчині було боляче.
Коліно, коліно, ніс всередину, руки збоку на підставки. Животик максимально вниз до моєї руки. На-на-на. Хорошо. Все. Вдох-видох. Піднятися, встати і пройтись. Хорошо. Трошечки пройтись. Все окей, ви живі?
Так.
Угу. Що зараз чути, коли ви йдете? Голова не крутиться?
Ні, але таке цікаве, таке, як цікаве відчуття. Ні, але голова нічого, все добре.
Знизу комфортно?
Так.
А як давно вас турбував взагалі поперек?
І скільки себе пам'ятаю, напевно, з підліткового.
З підліткового віку.
Так, от як пішла працювати, коли довго ходила.
В роках це приблизно скільки?
В роках 10, відколи в універ...
З десяток.
Ні, типу 10 років, протягом 10 років.
А, тобто десь протягом 10.
17 років десь так.
Окей. Ну, непогано. Скажімо так. Угу. Присядьте, я перевірю, будь ласка. Ви знаєте, я просто, ну, дивлячись на те, як працюють ваші ступні, можу зробити висновок, плюс виходячи з того, як сам L5S1 себе веде.
Угу.
От. Чисто. Ух, як хорошо. Да, доробили глибше, класно. Та виріжемо, якщо щось треба, кажіть.
А, ні, я Ірині скажу, що цей пристрій вимірює температуру. Ну, так?
Типу того, да, назад на спинку.
Температуру.
Ну, взагалі-то да. По-простому, да. Не дуже гостро.
Ні.
Трошки є дискомфорт.
Чуть-чуть відчувається, але ні.
Менше, ніж було.
Так.
Так, на відсотків 20-30 точно, правда?
Угу. Так.
Я чую, він прям провалюється. Хорошо. Перевіряємо таз, коліна ступні разом.
Ні, я коля наступне.
Поставте трошки далі від мене сядьте, будь ласка. По черзі відводите коліна, спочатку праве, потім ліве.
Праве, ліве.
Угу. Ну, мені більше подобається спеціальна психологія, ніж дефектологія.
Хорошо. Сейчас.
У мене, до речі, завжди хрускають руки. Коли...
Плечі.
Та, плечі. Та, в принципі, в мене багато чого хрускає. Колінка і плечі.
Те, що хрускає, зараз буде переналаштовуватись.
Угу.
Буває таке, що це питання їжі.
Угу.
Вот. Або підшлункової, або буває таке, що щитовидної залози.
Щитовидка в мене колись була.
Питання гормонів.
Угу.
Щитовидка — це... Що таке щитовидка по психосоматиці, мама?
Мама?
Ні, це не мама. Я питаю Іри, що це таке?
А, це питання. Що це таке, Ірина?
Що це таке, Іра?
Щитовидна залоза.
Щитоподібна по психосоматиці.
Да. За що відповідає?
По психосоматиці на матку нашу, якщо я не помиляюсь.
Да. А в плані психологічних аспектів, що потрібно людині робити, щоб вона нормально працювала назад на спинку?
Дайте подумати мені.
Ну, давайте. Угу.
Вона відповідає за гормони частково і відповідає в більшості за жіночі гормони.
Чудово.
В основному в жінок проблеми з щитовидною залозою, а не в чоловіків.
Угу. І в чого? І тоді в основному в жінок <clears throat> в чому проблеми психологічних?
Ну, жінки багато не говорять.
Повільно відкриваємо, повільно закриваємо.
Вони мовчать.
Ще маємо праву сторону. Угу. Це називається страх проявлення.
Страх проявлення?
Як?
Да, страх проявлення.
А.
То треба проявляти себе просто.
Угу.
А для того, щоб проявляти себе, треба прийняти такою, яка ви є. Вот. Тобто жити в моменті, а не минулим.
А що ви можете порадити по психосоматиці почитати?
Себе.
Себе.
Тобто,
Читайте себе, це дуже цікаво.
згідна.
Я вам чесно скажу, <clears throat> що до якоїсь пори я там щось ще читав, а зараз я вже не читаю нічого. Відкриваємо до кінця. Да, і повільно закриваємо. До кінця, до кінця, ширше, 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 ширше. Повільно закриваємо, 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 закриваємо. Ось ви трошки опираєтесь сьогодні.
Що?
Трошки опираєтесь. Повільно відкрити, закрити. Закрити. Ще чуть-чуть. Відкрити до кінця.
Хорошо. Саме неприємне, до речі.
А?
Саме неприємне. Поїхали. Закрити. Відкрити. Закрити. Хорошо. Вам як, Саш? Нравиться? Хорошо. Більш краще. Ще десь відсотків 15 лишилося. Я потім ще допрацюю. Правий AI. Правий. Да. Хорошо. Піднімаємося лицем до мене. Сильно стиснути праву руку. Розслабити. Сильно стиснути ліву. Розслабити. 5 разів швидко. Сказати вам вашу психосоматику.
Мені дуже подобається, я в захваті просто від того, що робиться.
Ой, вибачте.
Я почала те, що я тут спотлайти відчувала.
Хорошо.